Всім привіт! Ви на каналі Саші Матвеєва, і сьогодні ми поговоримо про нові законопроекти. Їх навіть два – 9074 і 9075, де наші українські депутати хочуть дещо змінити, і це буде стосуватися виїзду за кордон чоловіків. Які категорії попадають під цей дозвіл, кому можуть дозволити виїжджати за кордон. Прошу і рекомендую додивитися це відео до кінця, поставити лайки цьому відео, щоб більше людей дізналося про цю інформацію. Зробіть репост і, звичайно, підпишіться на цей канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону і не тільки. Але перед тим дуже важлива і корисна інформація для всіх, хто зараз знаходиться в Польщі і в цілому в Європі, або планує тільки їхати за кордон. Якщо вам потрібно переказати кошти з Польщі та Європи в Україну, то я рекомендую TransferGo. Це є швидко, надійно і перших два перекази від нових користувачів TransferGo безкоштовні. Вам потрібно тільки встановити додаток на телефон. В описі під цим відео і в першому закріпленому коментарі ви знайдете посилання на сервіс TransferGo, завантажуєте його, реєструєтеся і вже одразу ви зможете переказувати кошти з Польщі чи Європи в Україну своїм рідним, своїм друзям, можливо, комусь на допомогу чи на підтримку Збройних сил України. В будь-якому варіанті ви зможете переказати кошти. Також, якщо ви рекомендуєте TransferGo друзям, то ви ще зможете і заробити 100 злотих за кожного товариша, який також користується TransferGo. А також для всіх тих, кого цікавить інформація про PIT, як його розрахувати, як це все виглядає, є безкоштовна інструкція від TransferGo. Тобто ви заходите, читаєте і знаєте, як самостійно це зробити. В описі під відео і в першому закріпленому коментарі ви також знайдете цю інструкцію. Тому рекомендую, проходьте, реєструйтесь, читайте і знайте більше. Отже, друзі, переходимо до теми відео. Нардеп Георгій Мазурашу 6 березня зареєстрував два законопроекти 9074 і 9075, де він хоче дозволити певним категоріям чоловіків виїжджати за кордон. Але є певні умови. І пропоную на найближчому засіданні Верховної Ради це розглянути. Основна мета цих двох законопроектів – це дозволити виїжджати за кордон студентам, також спортсменам і іншим категоріям чоловіків, які не підлягають під мобілізацію. У пояснювальній записці Георгія Мазурашу до законопроектів 9074 і 9075 йдеться про те, що через заборону виїзду за кордон українським чоловікам призовного віку страждають ті категорії громадян, які не підлягають мобілізації або мають бронь. Мова йде про волонтерів, студентів іноземних вишів та спортсменів, які можуть додатково привертати увагу світової спільноти до рашистської агресії проти України. Я це підтримую. Законопроект 9074 пропонує забезпечити українським спортсменам можливість виїжджати за кордон для участі у міжнародних змаганнях та інших спортивних заходах. Законопроект 9075 Пропонується внести зміни, що забезпечують можливість українським студентам іноземних вишів, чоловічої статі та іншим категоріям громадян, що не підлягають мобілізації в особливий період, вільно виїжджати за кордон. При цьому такий виїзд має бути погоджений з територіальними центрами комплектації та соціальної підтримки. Людина, що хоче виїжджати за кордон, має взяти на себе офіційно обов'язок повернутися в Україну не пізніше завершення терміну, на який вона не підлягає мобілізації, відповідно до норм чинного законодавства. При цьому громадяни України, які виїжджають за кордон під час воєнного стану та без поважних причин порушили термін повернення в Україну, мають нести за це відповідальність, або ж такі люди звільняються від передбаченого покарання за умов добровільного перерахування на спеціальний рахунок для збору коштів на підтримку ЗСУ. Сума, яка дорівнює розміру прожиткового мінімуму за кожен додатковий повний тиждень перебування за межами України. Якщо коротко про це, то хочуть дозволити студентам, спортсменам і людям, які є заброньовані або не підпадають під мобілізацію, виїжджати за кордон, перебувати за кордоном не довше дозволеного терміну, і якщо людина порушує ці норми, тобто перебуває довше, ніж потрібно, за кожен тиждень перебування за кордоном додатковий, ви змушені будете заплатити кошти на підтримку Збройних сил України. Ну, мені здається, це теж справедливо, бо студенти, спортсмени і інші категорії людей, які є звільнені від мобілізації, тобто вони зараз не воюють, їх не призивають, добровільно вони не йдуть в армію, але вони перебувають на території України, їм не можна виїжджати за кордон. То я вважаю, що таким людям можна дозволити виїжджати за кордон при певних умовах. Ну, я підтримую думку цього народного депутата, що таке можна би було зробити. І такий законопроект можна би було підтримувати. Що ви про це думаєте, то обов'язково напишіть в коментарях. Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами поділитися. Сподіваюся, що це добра новина і досить непоганий законопроект. Дякую всім за те, що додивилися до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні! І Україна 100% переможе!